Є така дуже цікава вправа для синхронізації лівої і правої півкулі, а також для розвитку концентрації і реакції. Ми беремо два м'ячики, витягуємо перед собою руки, дивимося у простір, де концентровано, і не фокусуємось не на одному м'ячику, і починаємо ловити. Якщо не виходить, спочатку зробити ось декілька разів ось таким чином. Все, ми схрещуємо руки і починаємо ловити. Але якщо все рівно не виходить, зробіть один м'ячик, половіть, потім другий м'ячик половіть знизу. Або цей знизу і цей знизу. Все, відпускаємо два м'ячі і починаємо ловити. Ну, а для тих, кому це дуже легко, я пропоную: піднімаємо ногу, тримаємо ногу, включаємо сідницю, включаємо спину, нога а, теж в тонусі, стегно і ікроножної м'язи в тонусі. Ми в правильній структурі, рівний хребет, і починаємо дивитись у простір перед собою, хрещуємо руки над стегном, дивимося у простір і відпускаємо м'ячі і ловимо. Супер. І третя вправа – це коли ми підкидуємо м'ячі, схрещуємо руки і ловимо м'ячі. Ось таким чином. То одна рука зверху, то друга. Ці вправи корисні для будь-якого віку. Це дуже корисно для дітей, щоб покращення було концентрації, координації, і також для тих, хто кому за п'ятдесят. Бо з кожним роком мозок стає гірше працювати, і концентрація погіршується, і зменшується рівень енергії. Тому для будь-кого, хто хоче покращити своє здоров'я, внутрішній стан, хто хоче розвивати своє тіло і розум, саме нейротренування із м'ячами, вони дуже корисні. І саме цьому ви можете приділити увагу на моїх онлайн-заняттях, котрі проходять два рази на неділю, і ви можете займатися в будь-який вільний свій час по записам або у прямій трансляції. Хочете приєднатись, пишіть мені в директ.